Київ чекав на героя, і першим кандидатом на роль підкорювача Рубіна був Браун Ідеє. Чому б йому відкриттю чемпіонату України не відзначитися в Лізі чемпіонів? Тим більше нігерійцю було чим здивувати своїх опонентів.
Я понял, что у него фантастическая скорость, и стал играть более осторожно.
Фантастична швидкість цього разу Ідеє не допомагає. Його наглухо закривають захисники. Гірше того, Динамо одразу пропускає. Перші помилки в захисті, перший момент у Рубіна і перший гол вже на шостій хвилині гри у виконанні Касаєва. 0-1, але скандування на трибунах Динамо не вщухають. І фан-сектор навіть поповнює свою чисельність. Вболівальники киян ще вірять. Якщо не Ідеє, то, можливо, Гусєв. Здається, саме останній в цьому матчі був найбільше налаштований на боротьбу. Чого лише вартує удар в падінні через себе. Але, по-перше, безпомилково грає воротар Рубіна, а по-друге, і це головне, бив Гусєв вже після фіксації офсайду. Хто ж наступний претендент в герої? Можливо, Вукоєвич? Найгостріший момент біля воріт Рубіна в першому таймі – удар хорвата і лише поперечина.
We unfortunately we unlucky. We unlucky today to score the goal.
Фортуна відвернулась від нас, ми не могли забити гол, лише влучили в стійку.
All the ball was just hitting the post. So I think it's just unlucky.
Нам просто не пощастило.
Мілевський вибігає на розминку разом зі свистком на перерву. Він над усе хоче стати героєм. У цьому матчі форвард отримує від Сьоміна 35 хвилин ігрового часу. Але окрім бажання, Мілевський на полі нічим не відзначається. А на 67-й хвилині руйнуються всі надії. Знову помилки в обороні «Динамо». Хачеріді не встигає за Медведєвим і чіпляє його у штрафному майданчику. Пенальті.
Я думаю, что мы должны просто в обороне проще играть. В игре с «Металлистом» сложная ситуация, выбьет мяч. И то, что делает, например, Рубин Казань, не нужно играть в мелкий короткий пас. То же самое здесь. Приблизительно такая же ошибка.
Героєм міг стати Шовковський. Всі пам'ятають про його вміння відбивати 11-метрові удари. Але Натхо чітко реалізує пенальті. Російські вболівальники та ті, що прийшли в гостьовий сектор із шаликами «Шахтаря», можуть святкувати. 2-0 виїзна перемога «Рубіна». Хто ж міг таке передбачити?
Ну, из того состава, который у нас был, я думаю, это единственный вариант был, при котором можно было играть на результат. И слава Аллаху сегодня.
Команда Курбана Бердиєва зіграла дуже дисципліновано і досягла результату. Схоже, ми зовсім не там шукали героя. Він так і був, але не на футбольному полі. Він сидів на тренерській лавці, але не на динамівській.